Господарі, мої вітання. Зараз будемо займатися другим підгортанням картопельки. Перший раз у мене вийшло так, що я обгорнув, там чи дощ пішов, <laughs> чи після дощу, ну щось таке, мабуть, пішов дощик. Ну а тут я ходив, ходив, тянув, тянув, думав, можливо, ще пройде дощ, як ви бачите, але це все порожньо, нічого і близько не буде. Картопелька лізе до гори, а це вона, вон песик прийшов походити. Оце вже вона пускати столонів не буде, коріння вже не буде, вона вже позеленіла. Тобто все, що сформувалося отам ото в гребні, ото мій врожай. Ну, для того, щоб вологу, бачите, так, бур'яни лізуть і багато. Але волога на 3 см відсутня. І так же само ж тут. Ну тут зараз у мене диски пройдуть. Я це все підгорну до гребню. Якщо повезе, то гребінь теж потовчеться і оцей весь бур'ян, оце, бачите, і отакого лізе. Це все лобода. Ось. Якщо повезе, то я його знищу, і тоді ще тиждень чи два можна буде почекати. Підгорнеться вже по великому бадиллі і буде все окей. Так що вам приємного перегляду. Зараз я свого тракторця заведу і все, попробуємо, мусить щось вийти. Поставив, до речі, я диски на 5 см ближче, чим були. Так, відповідно, зараз мусить нагорнути досить таки нормальний гребінь. Так що давайте будемо пробувати, а там побачимо.
Нормально виходить. Отак. Буде ще разочок. З бур'янами, правда, не поборюсь, но хай вже як є.
Це останній рядочок другою швидкістю пройшов. У нього ось така пірамідка поверху виходить. Але верх ось оцей буде в бур'янах. Він уже зараз он де лізуть. Бачите, ну, повірте, <laughs> лізуть. О, а ось тут я їх трішки закидав. Воно, звичайно, не дуже то й допоможе, але відсотків на 50, можливо, бур'яну буде менше. Звичайно, варто було б зробити до того, коли вона це повилазила. Але ось бачите, скільки бур'яну. Але так вийшло, що за лежанкою нема коли попрацювати. Так, хотів показати бур'ян. Ладно, дивіться. Оце ось отаким чином залазять диски. Раз і отут два. Якщо взяти, то це приблизно десь 4 сантиметри.
Ось. Отак. Ґрунт там сирий, тут розпушений, кинутий, бур'яни деякі пропали, деякі залишилися. Тепер оцю частинку бажано як можна раніше пройтись, теж розпушити. Стрілки колись я ставляв, воно лізе в різні сторони, ладу немає, тому я більш уже їх не налаштовував. Так, а це, бачите, бур'янчик такий. А це те, що все, ну я так гадаю, пропало. Ось. Бачите. Можливо, десь щось і приживеться, але в більшості випадків воно пропало. Якщо пройде дощик, було б взагалі б чудово. Він то зараз одна капля на гектар накрапає, але навряд чи, щоб він був. Так, ну і отак воно виглядає збоку. Бур'ян трішечки позрізав я, гадаю, що пропаде. А перший рядочок, ось оцей, він буде з'їдений після <laughs> того, як оцю з'їмо картопельку. Оце, бачите. О, краса. Бур'яну тут дуже багато. Так, до речі, раз я вже сюди прийшов, можливо, кому цікаво, що знаходиться. Це воно таке. Ну і там обгортать ніхто його не буде. Ото, що буде, то й буде. І ось, дивіться, отам уже буде дирочка прорвана. Це йому і місяцю, мабуть, як не лежить. Отам он теж буде прорвано. Отам прямо по курсу теж купу грошей. У мене те, що були перші, воно прослужило мені років, мабуть, 15. Так же само рано я доставав. Ну, місяць воно було, потім я його знімав і воно лежало. А це з такими дірками, я не думаю, що воно прослужить мені так довго. Ось. Ну, це, власне кажучи, все. Щось таке накрапає, якщо накрапає і пройде, то, в принципі, дивіться, бачите, бур'янчик весь пропав. Якщо дощик пройде, серйозний такий, то взагалі буде все чітко. Друзі, все. На все добре, бувайте здорові. Я коня в стойло. Все буде.